Доброго дня! На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Вже в ремонті рівненський дуобус, що нещодавно вийшов на маршрут, зламався. Цю інформацію оприлюднили користувачі спільноти «Типове Рівне». Сталося це у районі автовокзалу. Пасажирів із тролейбуса гібрида висадили, а саму машину відправили у гараж. Поки що керівництво Рівне Електроавтотранс не прокоментувало цю ситуацію. Путівки чорнобильцям днями в Рівненській обласній раді керівництво краю провело зустріч з учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Під час заходу представники структурних підрозділів ОДА, територіальних органів, міністерств і виконавчої влади відзвітувались про виконання програм соціального захисту та реабілітації постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відтак, до найближчого пленарного засідання сесії обласної ради буде підготовлено звернення до Міністерства соціальної політики з метою внесення змін до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в частині повернення пункту про першочергове щорічне безоплатне забезпечення санаторно-курортними путівками або путівками на відпочинок ліквідаторів другої категорії. На Рівненщину поступово насувається грип. Так, ще на початку тижня в Острозі було зафіксовано перевищення епідпорогу на майже двадцять чотири відсотки. Як відзначають епідеміологи, захворюваність там зросла втричі, тому у місті було оголошено карантин. В зв'язку з цим в Острозі з п'ятого грудня призупинене навчання в трьох загальноосвітніх школах. Сьогодні ж рівненські лікарі зібрали спільну прес-конференцію, аби розповісти про епідемічну ситуацію в Рівному. Тож, чи загрожує жителям обласного центру найближчим часом спалах епідемії грипу та ГРВІ, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Знахідки з розкопок поблизу Авангарду можна буде побачити в краєзнавчому музеї. чотирнадцятого грудня там відкриється виставка під назвою «Замок Палац у Рівному у світлі археологічних досліджень дві тисячі шістнадцятого року». Нагадаємо, самі дослідження розпочалися у червні та тривали до кінця жовтня на території, де за картографічними та писемними джерелами знаходиться Рівненський замок литовсько-польської доби. А в тридцятих роках вісімнадцятого століття тут був збудований князями Любомирськими палац.
Два підприємства області в наступному році отримуватимуть податкові пільги. Відповідне рішення прийняла обласна комісія з питань діяльності підприємств та громадських організацій інвалідів, яку очолює заступник голови Рівненської О Д А Ігор Тимошенко. Разом з тим комісія рекомендує підприємствам двадцять відсотків від отриманої державної допомоги у вигляді пільг використовувати на соціальні напрямки, зокрема на оздоровлення інвалідів, розповів Ігор Тимошенко. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре.